Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії українського розробника «Дебет Плюс». Ми з вами розглянемо те, яким чином у програмному продукті «Дебет Плюс» відображається різного роду податкова, статистична, фінансова звітність. Працюючи з різними підсистемами, ми накопичуємо інформацію, вносячи відповідні господарські операції, виконуючи певні розрахунки. Коли ми говоримо про підбиття підсумків, в підсистемі зведення бухгалтерського балансу є змога виконати аналіз всіх цих накопичених обігів за допомогою формування оборотного балансу. Пункт меню «Оборотний баланс. Розрахунок». Обираємо необхідний нам період та проглядаємо, чи все коректно було внесено в розрізі матеріальних цінностей, розрахунків з постачальниками, з дебіторами, з підзвітними особами, розрахунки по заробітній платі, з нашими пайовиками, дані, що стосуються накопичених доходів та витрат. Відповідно, всі ці дані будуть містити певне вираження в колоночці дебет, кредит, наші обіги і певне сальдо на кінець. Після того, коли бухгалтером буде виконана дана перевірка, ми можемо закрити рахунки за допомогою пункту меню «Баланс», закриття рахунків, порядок закриття рахунків. Витратні та доходні рахунки ми закриваємо на фінансовий результат пропорційно з налаштуваннями, про які ми говорили трошки раніше. Після того, коли ці дії виконані, ми можемо формувати фінансову звітність. Пункт меню «Звіти», форми звітності, перегляд. На прикладі, що є вже внесений вручну, ми натискаємо пункт меню «Друк», «Друк звіту». В залежності від того, яке саме ви підприємство, ми можемо використовувати різні форми. Якщо ми говоримо про заповнення даного звіту, то його необхідно формувати лише після того, коли було коректним чином зроблене закриття рахунків. Також ми можемо проглянути ще один звіт, який часто використовується підприємствами даної галузі. Заходимо на редагування, це 20 ОПП, повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням. Якщо ми говоримо про заповнення даної форми, то програма виконує ці дії автоматично за допомогою певних пунктів меню. Коли ми створюємо даний перелік, ми можемо додати сюди інформацію за допомогою пункту меню, додати дані з довідника номер 400. Це основні засоби. Коли ви Придбаєте, вводите в експлуатацію певні об'єкти, і вам потрібно по них подати відповідну форму, ми можемо цю інформацію долучити до цього звіту за допомогою цього пункту меню. Аналогічним чином ми працюємо з нашими актами на землю, тобто якщо ми говоримо про наші розрахунки по 672 рахуночку. Подібним чином, перейшовши з вами в підсистему облік заробітної плати, ми нагадаємо про те, яким чином формується об'єднана квартальна звітність, як ми можемо її сформувати та передати до контролюючого органу. На основі тих розрахунків, що були виконані бухгалтером за 3 місяці, за квартал, програма формує розрахунок. Це можна виконувати в розрізі кожного додатку, якщо ви робите якесь перерахування, або в цілому по всім додаткам за квартал. Дані можна проглядати, кожен окремий рядочок відкриває нам ту інформацію, яка була порахована, сформована за відповідний період. І також за допомогою пункту меню «Зведення», об'єднана звітність, ми можемо експортувати всі наші додатки до певної директорії, до певної папки зберегти, після чого передати їх до контролюючого органу за допомогою вашого електронного кабінету. Ще одні види звітності, яких варто торкнутися, будуть стосуватися підсистеми управління торгівлею та ТМЦ. Саме тут ми можемо формувати звіти, які стосуються агрогалузі. За допомогою пункту меню «Звіти» ми можемо собі створити або вивантажити дані по формі 21. Натискаємо відповідну відміточку, обираємо розрахунок та число, на яке ми хочемо пропрацювати цей звіт. Реалізація сільськогосподарської продукції – цей звіт налаштований відповідно для галузі агросектору, і дані ми можемо проаналізувати. Ми можемо експортувати цей звіт до відповідної папки. Наприклад, я створила директорію, яку назвала «Звіти», і завантажила туди створений звіт в XML-шаблоні. А також можемо вивести на друк для аналізу друк списку з форми. І інформація в розрізі кожної колоночки, які ми з вами вивели собі на екран, відобразиться за той період, який ми аналізували. І також ще одна форма звіту – це звіт для сільськогосподарських підприємств, це 24 СГ, формується з матеріального звіту. Пункт меню «Звіти», матеріальний звіт, розрахунок. Зверніть, будь ласка, увагу, що працюючи з продукцією тваринництва, ви маєте змогу у програмному середовищі Дебет Плюс зазначати як основну вагу, основну одиницю виміру ваших номенклатур, ваших біологічних активів, так і довідкову кількість. Саме ця інформація знадобиться нам для формування звіту 24 СГ. І ми бачимо окремі колоночки – кількість і довідкова кількість. Інформація накопичується в розрізі кожної господарської операції за кожною номенклатурою. Це прибуткування і загальні підсумки, дані, що стосуються реалізації, дані, що стосуються списання.
відповідно залишки на кінець періоду. З цього звіту ми можемо сформувати певну вибірку, необхідну нам по тим номенклатурам, з якими бухгалтер по товаро-матеріальним цінностям працював у програмному продукті за період, який аналізується. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Програєте в нерівній боротьбі з паперами? Втомилися від пошуку копійки? Задаєтеся питанням, де знайти фахівців з автоматизації бізнес-процесів? Відповіді на ці питання є. Дебет Плюс – це програма автоматизації бухгалтерського обліку, це комплексне впровадження на вашому підприємстві, це супровід кваліфікованих бухгалтерів-консультантів. Не балансуйте, а тримайте баланс у житті. Дебет Плюс. Будь завжди в плюсі.